двадцять перше грудня. Четвер. Наша вістка залишатиметься незмінною. Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Матвія п'ятнадцять дев'ять. У мене тяжко на душі, бо я знаю, що на нас чекає. Усі мислимі і немислимі спокуси спіткають тих, хто не підтримує щоденного живого зв'язку з Богом. Сатанинські ангели розуміються на спокусах. Вони винайдуть щось неймовірне, оголосять його новим світлом і проповідуватимуть це як щось незнане і надзвичайне. І хоча певною мірою їхня вістка може бути правдивою, вона буде змішана з людськими домислами, а тому навчатиме заповідей людських. Над багатьма уявно добрими справами необхідно глибоко роздумувати і наполегливо молитися, оскільки вони насправді є хитрощами ворога, який зводить душі на стежину, котра проходить так близько від правдивого шляху, що майже нічим від нього не відрізняється. Серед служителів також відчуваються нові віяння. Чимало є таких, які бажають наслідувати інші церкви, простота і смирення їм майже невідомі. Молоді служителі прагнуть бути оригінальними, запроваджують нові ідеї і плани. Деякі з них проводять зібрання, які навіть спрямовані на духовне відродження. Вони залучають до церкви багатьох людей. Однак, коли збудження минає, де опиняються ці навернені? Проблема в тому, що відсутнє істинне каяття і сповідання гріха. Грішника благають повірити в Христа і прийняти його без усякого врахування його колишнього життя у гріху і протистоянні Богові. Серце таких людей не засмучується минулим беззаконням, а душа не знає скрушення. Так звані навернені не впали на скелю, якою є Христос Спаситель, і не розбилися у своєму нечесті. Господь бажає, щоб сьогодні його служителі проповідували вічне Євангеліє – жалкування за гріх, покаяння і навернення. Задля спасіння грішників потрібно працювати наполегливо, серйозно і мудро, поки вони не усвідомлять себе злочинцями перед Божим законом, поки не покаються перед Богом і не повірять у Господа Ісуса Христа. Служителі у жодному разі не повинні вважати чимось позитивним роз'єднаність із братами, яка виникає через незгоду в якихось другорядних питаннях.
Якщо інші служителі поділяють з нами фундаментальні істини, нам не слід підкреслювати розбіжності і сперечатися з маловажливих питань. Роздуми над складними, але другорядними питаннями, які не мають життєво важливого значення, тільки відволікають розум служителя від істин, які є основою для душі. Невіруючі люди завжди налаштовані критично і шукають лише приводу, щоб не прийняти істину такою, якою вона відкрита в Ісусі. Коли між нами виникають суперечки, сторонні спостерігачі говорять: «У нас буде достатньо часу, щоб прийняти вашу віру, поки ви домовитеся між собою, що є істина». Отож невіруючі здобувають для себе перевагу через розбрат і суперечки, що виникають між християнами. Давайте ж запам'ятаємо ці важливі слова. Задля спасіння грішників потрібно працювати наполегливо, серйозно і мудро, поки вони не усвідомлять себе злочинцями перед Божим законом, поки не покаються перед Богом і не повірять у Господа Ісуса Христа.